Спочатку ми міряємося, дистанція. Потім ми вітаємось. Потім у нас тут зазвичай рефері. Ну, якщо є вболівальники, то й тут.
Саме так починається кожен поєдинок з фехтування на візках. Білоцерківчанка Ольга в цьому виді спорту з чотирнадцяти років. За цей час здобула звання майстерки спорту міжнародного класу. Як ділиться жінка, це стало можливим завдяки наполегливій роботі та бойовому характеру. А про те, що обрала фехтування, не жалкувала жодного дня.
Фехтування – це для мене не тільки робота, це моє життя, це моє хобі. Дуже багато друзів в команді. Ну, це моя родина. Це, я цим живу кожного дня.
На інвалідному візку Ольга через отриману в дитинстві травму хребта після падіння з п'ятого поверху.
Ну, мої батьки зробили все можливе, щоб я не лежала як овоч, тому що на той момент потрібно було дуже багато реабілітації, дуже багато сил вкласти для того, щоб навіть сьогодні я могла саме мінімальне зробити сама. Це поїсти, пересісти з візка на диван або навпаки. Це для них був дуже великий удар, тому що вони були молоді, вони не знали, як з цим впоратися, так як морально, так і фінансово, і фізично. І, але дуже велику підтримку ми мали від моєї сестри, тому що вона моїх батьків сказала, я вас підтримаю, бо вона мала йти навчатися, але вона так і не поступила, тому що всі кошти та увага тоді йшли, ну, для мене, щоб восстановити мене до того, щоб я змогла хоча б сидіти в візку і себе обійти.
Подорослішавши, вона зрозуміла, що фехтування – це справа життя. І тепер Єсіна є володаркою бронзової медалі чемпіонату Європи. Підтримує Ольгу й чоловік, який з розумінням ставиться до частих тренувань, особливо напередодні змагань.
Моя родина дуже задоволена тим, що я обрала саме спорт, тим, що я в русі постійному, тим, що це іде якби і для мого здоров'я. Коли ми їздимо на навчально-тренувальні збори, там ми фехтуємо і спарингуємося всі разом. Тобто для мене є різниця так, де хлопці, де дівчата, тому що трошечки специфіка фехтування і жорсткіше, в когось, когось, наоборот, така більш <laughs> тактичніше.
Фехтує спортсменка під керівництвом заслуженої тренерки України Надії Борболюк, яка викладає від обласної школи «Інваспорт». Після років власного спортивного шляху Надія почала вчити фехтувати дітей. І тепер за її плечима двадцятидвохрічний стаж тренерства осіб з інвалідністю. Тому до Білої Церкви у дві тисячі п'ятнадцятому році жінка переїхала вже доволі іменитою наставницею.
Мій шлях не починався не в Білій Церкві, сама я з Донецька.
Там я починала свою кар'єру. Ну, з часом, в п'ятнадцятому році я переїхала до Білої Церкви. Коли розпочалася війна, а вона розпочалась в двадцять другому, да, в мене вона почалась в чотирнадцятому, то так сталося, що прийшлося обирати, куди їхати. На той час я вже працювала з Олею як тренер збірної, вона приїжджала на збори, і я працювала, і так сталося, я запропонувала, як то кажуть, Оля, кажу, хочеш, я приїду в Білу Церкву. <laughs> Оля каже, звісно, хочу. Ну так воно якось так і вийшло.
Наразі Надія вкладає весь свій досвід у розвиток інваспорту в Білоцерківській громаді та тренує збірну України. Найближча ціль цього дуету – участь в Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири.
У нас є розминка, основна частина, замінка є. Так як у нас ми працюємо зі зброєю, то звичайно, що ми працюємо на мішені, ми відпрацьовуємо уколи, відпрацьовуємо точність. Так само ми працюємо на загальну підготовку фізичну, дуже багато уваги цьому ми приділяємо. І на розтяжку ми займаємось. Ну, у нас тренування проходить так само, як і у звичайного спортсмена, нічим ми не відрізняємось, тільки що на візку ми і все. Хотілося б нам нових людей, нових облич. <laughs> Так що, якщо хтось бажає, ми раді бачити кожного і кожну. Хотілося б трошки, можливо, хтось би нам міг допомогти зробити невеличкий ремонт в нашому залі, бо якось у нас дуже сумно тут.
Головна задача – уколоти, адже якщо цього не зробиш, попадуть у тебе, пояснює тренерка. Це відбувається кінцем зброї, на якому розташована спеціальна кнопка, після чого загоряється датчик. І хоча на перший погляд шпага та рапіра доволі схожі між собою, кожна має особливості.
Ось це у нас шпага, ось це у нас рапіра. Шпага в нас більша гарда, яка закриває пальці, кісті, руку, тобто, тому що уколоти можна і буде горіти, тобто на шпазі, рука також, тому вона закриває все. А в рапірі у нас одягається електрожилет, який, в який потрібно колоти. Тобто, якщо це буде рука або це буде маска, це буде недійсний. Якщо це буде тулуб, на якому буде одітий електрожилет, це буде укол.
Крім того, уколи рапірою в руку не зараховуються, а тому вона має меншу гарду, що захищає кисть.
Ну і по вазі. Шпага важче, ніж рапіра.
Попри інвалідність, Ольга не здалась і тепер гордо тримає український прапор на світовому п'єдесталі та є прикладом для людей на візках. А сил додають наші військові, без захисту яких це було б неможливим. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.